Вітаємо наші глядачі, наші слухачі, наші е, друзі і наші колеги. І сьогодні такий цікавий у нас буде ефірчик, не такий, як завжди, як ви звикли мене бачити в студії, сьогодні без студії, або мені хочеться поговорити з військовим, з Святославом Дубиною, його відчуття тих всіх закупівель, відчуття, його, так, так би мовити, друзів по, по зброї. І що він нам може розказати, і що він відчуває, коли бачить жир, яйця, коли бачить елітні курки, куртки замість зимових, чи відчуває він покращення у Краматорську, коли він їде в Донецькому напрямку, чи він відчуває ті квіти, які були висаджені, чи він бачить, наскільки покращилася вся дорожня інфраструктура в Донецькій області, чи бачить він, як гарно керує Луганська область тими залишками лісу Серебрянського в Луганській області, які формують два відсотки нашої території в Луганській області, які може контролювати українська влада. Ну і думаю, вам також все цікаво, чи військові слідкують за цими всіми мародерствами і як вони на них реагують.
Е, ну, щодо керівництва Луганської області, я був в Серебрянському лісі в двадцять третьому році. Чесно кажучи, керівництва Луганської області там не бачив. Е, є, е, але нещодавно бачив керівника Луганської області, е, журналіст підігрував йому в питанні, е, що от деякі блогери там і фахівці скаржаться на е, фінансування Луганської області, і е, попросив його пояснити, куди йдуть кошти, е, то, що виділяється на Луганську область. Ну, ти розумієш, що Луганська область не генерує податки, тому що е, територія захоплена, е, немає території, немає людей, люди релоковані, переїхані, е, підприємства релоковані, і е, за великим рахунком всі зараз знаходяться на обліку в інших областях і платять там податки. Єдине джерело фінансування – це з державного бюджету виділяються кошти на утримання комунальних господарств, адміністрації, на утримання, на утримання майна Луганської області, яке встигли вивезти. От на це все виділяються кошти, і в Луганській області, якщо не помиляюсь, там близько десяти мільйонів, да? Е, так, виділено.
Ну, з року в рік по-різному, але в середньому, я тобі зараз скажу скільки, на, ну, на двадцять Луганська область в двадцять третьому році один і три мільярди, в двадцять другому році, е, один і п'ять мільярдів, а в прекрасні роки існування тридцять два і п'ять мільярдів при умові, що вона вже була окупована на скільки там відсотків?
Е, ну, як я можу відноситися? Ну, дивись, у нас на двадцять відсотків скоротилася територія. У нас зараз двадцять шість.
На, на двадцять шість.
На, у нас десь на десять мільйонів скоротилося населення. Це е, е, західні оцінки на десять мільйонів. Тобто у нас було е, десь до сорока, зараз у нас десь до тридцяти, від двадцяти п'яти до тридцяти мільйонів населення. А Луганську область ми утримуємо. Я не розумію, у них руки не з тудова ростуть. Зараз треба виробляти зброю. Зараз треба створювати додану цінність. Ми не зможемо, якщо у нас не буде працювати економіка, ми не зможемо перемогти. У нас дуже е, сильний перекос був до початку війни, співвідношення е, бюджетників і е, фактично людей, е, економічно активних людей. Я от тобі можу навести, в двадцять першому році е, був зріз. У нас бюджетників було е, близько, ну, більше п'яти мільйонів. З них мільйон вісімсот – це е, фактично чиновники різних е, тих рівнів.
Мгм.
дев'ятсот п'ятдесят тисяч тільки е, місцевого е, розливу, тобто в громадах, в обласних адміністраціях, е, ну, в регіонах. В міністерствах теж є регіональне представництво. От їх всього було мільйон вісімсот. Зараз у нас склад армії десь дев'ятсот тисяч, да? Два склада армії у нас от е, зараз знаходяться в тилу і розподіляють кошти, не свої кошти. п'ять мільйонів у нас е, чиновники, от, е, верніше, там, е, комунальні служби, Міністерство образування, вчителі, медики, п'ять мільйонів.
Мгм.
У нас пенсіонерів десять з половиною мільйонів пенсіонерів. Причому у нас сімсот вісімдесят спецпенсіонерів, які отримують з бюджету, в минулому році отримали сто двадцять мільярдів. У нас всього пенсійний фонд е, виплатив шістсот тридцять вісім мільярдів, е, десяти з половиною мільйонам, сімсот тисяч, сімсот вісімдесят тисяч отримали сто двадцять мільярдів, і п'ятсот там з лишнім, е, майже дев'ять, більше дев'яти мільярдів. Е, це оці спецпенсії, спецпрокурорів, спецсуддів, які в двадцять другому лютому не виконали е, та, присягу і не пішли воювати.
Мгм.
Вони зараз отримують спец-, спецпенсії. У нас ще десь п'ят-, близько п'яти мільйонів е, людей до вісімнадцяти, ну тобто непрацездатні е, за віком або за станом здоров'я. Тобто е, до двадцять першого року економічно активних людей було близько дев'яти мільйонів.
Угу.
десять мільйонів виїхали, і ти ж розумієш, що якась частина – це діти і пенсіонери, але дуже велика частина економічно активних людей, ФОПів, підприємств, просто людей економічно активних виїхали. А чиновники у нас не скорочуються, а фінансування чиновників у нас збільшується. У нас е, Національне агентство державної служби відрапортувало, що вони скоротили на тридцять відсотків держслужбовців, а фонд оплати праці, фонд оплати праці збільшили до ста вісімдесяти восьми мільярдів.
Угу.
З таким рухом, ну, ми точно не переможемо. Е, Проблема в тому, що, ти розумієш, ну, та, військові доволі різношорстна люди. По-перше, вони не дуже розбираються в політиці, не дуже розбираються в фінансах. Коли з, з військовими розмовляєш, дуже мало людей, ну, те фахові, які до цього розбирались. Та, ти ж розумієш, став військовим і зразу став в цьому розбиратись. Нас вистачає чим займатися. Нам треба вбивати ворога. У нас є ліцензія на вбивство зовнішнього ворога. Е, єдине, що ми просимо, да, допомогти тилу, допомогти військовим. Яким чином? Це перенаправити ваші податки, перенаправити на користь військового, забезпечити військового. Е, оці управлінці, які зараз, вони не здатні. Е, нещодавно вручили підозру Богдану Хмельницькому, ну не тому, що пам'ятник, а бувшому заступнику міністра Резнікова і Глиняній. Пам'ятаєш, що ці яйця по, по сімнадцять?
Ну, е, розумієш, яких вони дураків робили з нації, коли вони там розказували, що це яйця були якісь квадратні, що вони були на вагу. І зрозумій, який рівень цієї нищебродності і оцього всього хламу, який прийшов на минулих виборах, що вони пробували людям зробити оцю виставу абсурду, і такі за, за рахунок журналістів, за рахунок е, висвітлення, за рахунок того, що це було показано там американцям і так далі, Ці яйця такі прийшли в НАБУ, і ми бачили, що вони там десь вчора були в НАБУ. А оцей скандал з Комарницьким, ти подивися, який великий е, бюджет Києва. І ти подивися, як тільки вийшов Комарницький, про нього показав Ткач, а якби не Ткач, а якби він не зробив розслідування, то відразу ж виходить е, товариш е, Боксамародюрінг і розказує, що от ми даємо підрозділам е, Мавіки. І дивися, вони ж, ти бачив, скільки всіх начальників, усіх комунальних підприємств. Я особливо бурно слідкую за Київзеленбудом, Київзеленбудом. І ти ж знаєш, там у них сто двадцять тисяч, у них заробітна плата, і вони парки Києва проводять, як наче у нас завтра буде або, або Олімпійські ігри, або чемпіонат по футболу, що вони там витрачають такі дурні гроші, там парк Наталка тридцять мільйонів, Срібно-, Срібнопільський парк там більше двадцяти мільйонів. А те, що втік з України керівник Київметрополітену, а ці Київпастранс, скільки там кримінальних справ. Причому я ж за цим дуже-дуже щільно слідкую, бо я ці тендера виужую і виставляю. І от все, що я назвала, на нього не було реакції всі три роки. І тільки зараз, коли е, потр-, треба було зеленим слугам боротися із Кличком, щоб він не пішов на вибори, вони взяли оцей весь мій матеріал разом з усіма солями усіх районів, і всі райони відразу виставили всю цю сіль, виставили половину шкіл укриття. Пам'ятаєш, я вас просила з Павлом мене підтримати, в Голосіївському районі покращували футбольне поле, там десь на Теремках. А, такі чотири мільйона вкрали. Десь покращували ще спортшколу із ціни в три мільйона, виявилося один мільйон двісті, це, тобто це не тридцять відсотків, розумієш? Мільйон двісті з трьох мільйонів виявилося робіт, яких взагалі не було, і матеріалів не знайшли, і не знайшли первинної документації навіть. А згадай цей ремонт метро Деміївська, коли тут півміста задихалося минулим літом. І тепер дивися, виявляється, що оці всі начальники підрозділів в міській раді Києва, вони з різних партій. Вони і зелені, і Тимошенковські, і Петіни, там всі. Тобто вони були внідрені під час виборів для того, щоб на свою партію потім витягувати ці гроші. І вже ж відомо, що Київзеленбуд від тринадцяти, від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків назад. А тепер уяви, скільки це дронів і живих захисників тільки в межах одного Києва. Ну і тут же ж я прошу тебе згадати за півтора мільярди Мархалівки, там це кладовище для військових. Вони і на мертвих військових також хочуть, хочуть заробляти.
Слухай, невже люди не відчувають, що вибори уже на часі були давно? І невже люди не хочуть змін хоча би на перших п'ять років після війни? Війна закінчиться перемовами, не перемовами, всі війни закінчуються. Так жити ж нема за що. Нація пуста. І тепер винен е, Трамп, бо він нам не поповнює бюджети, бо немає що витрачати.
Ну, ти знаєш, коли я чую, що українці та українцям планують дати якісь гроші, то я згадаю, згадую, є такий е, анекдот, е, що таке е, змішані відчуття. Це коли е, твоя теща летить в прірву на твоєму Мерседесі. От коли, коли нашим можновладцям намагаються дати кошти, я вздригаюсь.
Да-да.
Тому що, ну ти правильно, от ми почали говорити про Резнікова, да? В двадцять третьому році е, дебіторська заборгованість е, склала двадцять сім мільйонів по закупівлям зброї. Це, е, це прострочено, двадцять сім мільярдів виплатили під час війни коштів на зброю і не отримали. Е, Після цього зараз от в двадцять четвертому році, це вже за каденцію Умерова, дебіторська заборгованість прострочена складає п'ятдесят один мільярд, тобто вдвічі більше. Виплатили кошти в, в, в забуття. Е, Покарання жодного. От ми говорили, там Богдану Хмельницькому вручили підозру, але його випустили вже із-під варти. А, наприклад, за міністра Резнікова, ну я вже не говорю про самого Резнікова, який колись говорив, що безпілотні системи не зроблять ситуа... не змінять ситуацію на фронті. Це от зараз, от він, він же ж уникає цієї розмови, він там каже, що ви мене неправильно зрозуміли, ми чудово його зрозуміли. Людина далека від оборони, е, взялась за оборону. Я колись з ним спілкувався, в мене була нагода йому задати питання е, в двадцять п'ятого березня двадцять першого року. Е, на засіданні ер ен бе о була прийнята доктрина безпеки «Всеохоплююча оборона». Там було чітко прописано реформа армії, збільшення фінансування, створення територіальної оборони і таке інше. Там, ну, до, дійсно фаховий документ був. Точно не наші урядовці, а спеціалісти готували. Я йому задав питання, чому Це ж двадцять п'яте березня двадцять першого року, за одинадцять місяців до вторгнення. Я задав питання, чому ця, цей указ президента, це ж він обов'язковий для виконання виконавчої гілки влади. Чому він не був виконаний? Резніков навіть не знав про існування такого документу. Він сказав, що він тоді, ну коли він ухвалювався, не був е- міністром оборони. Але ж він був в уряді, я не пам'ятаю, що він тоді очолював. І ти прийшов на посаду міністра, і ти не розумієш, е- за яким стратегічним документом е- працює міністерство. У нас е- щодо відповідальності, у е- Резнікова був Землянський такий, заступником е- міністра і відповідав за е- фінанси в Міністерстві оборони. Зараз знаєш, де він працює? Він е, працює, в, займається закупівлями в Держспецзв'язку, там, де е, зараз фінансуються от безпілотні системи РЕП е, і этот, РЕР. Тобто людина, яка е, разом з Резніковим, ну ти зрозумієш, такі суми не могли проходити повз е, цих керівників.
Мгм.
Там по е, підозрі НАБУ е, вкрали п'ятсот тридцять три е, мільйони, і ще був десь на п'ятсот мільйонів замах.
Мгм.
Тобто од, е, один мільярд крали гроші.
Мгм.
Ти розумієш, що такі е, гроші не проходять повз е, керівників. І зараз вони розподіляють кошти на інших посадах. Що
Ну, давай я хочу додати ще цифри, бо мій канал якби про цифру. Е, коли ми всі розказували, що фортифікаційні споруди, які були створені де-небудь, кому-небудь, але за дуже великі гроші, вони вже не такі, у нас вже починається новий етап створення фортифікаційних споруд. Ймовірно, якісь військові генерали нагрілися на отих перших спорудах, накупили за рахунок держави кошти на будівельну техніку. І тепер у нас з березня двадцять п'ятого року цим займається такий собі генерал бригадний Олександр Яковець, який у нас очолив Державну спецслужбу транспорту при Міністерстві оборони. Раніше він у нас очолював інженерні війська, тобто ті війська, які замовляли в минулому етапі, минулих три роки, ті фортифікаційні споруди, якими можуть користуватися тільки, е, узькі, і то, коли ховаються від наших. І тому тепер тридцять вісім мільярдів з тридцятого нуль третього по четверте нуль четверте було зак-, закуплено тендерів, виставлено тендерів.
І лише за останні декілька днів на чотири сімдесят вісім мільярда невідомий виконавець, невідомий обсяг робіт. Пишуть, що це все якісь виконавці. А я скажу людям, що такі роботи можуть виконувати тільки свої, бо це допуск, це секретність. Ну і ще така нова тема на тендерах, яку я почала спостерігати, і також там невідомий виконавець, це е, розмінування територій. А в мене запитання, а чому це розмінування не роблять самі військові і не отримують гроші з бюджету? Навіщо замовляти ці послуги, якщо розмінування мають робити тільки люди, у яких є допуск до бурозривних або до саперних робіт? Це не така собі проста діяльність. І таким чином я можу стверджувати, що це також робота Міноборони на заробітках для якихось генералів, бо скільки гірничих інженерів на кар'єрах позбирати неможливо, їх відправили в піхоту вбивати. А де ж будуть ці спеціалісти? І, скоріше за все, це будуть виконувати там якісь солдати, яким будуть писати, що вони були на передовій. Недавно, кожен місяць відкривається якийсь генерал, який платив із бюджетних коштів за нуль, а в нього працювали, будували йому дачі солдати. І дивися останнє, чи поважаєш ти полковників тилових, які замовляють жіночі труси? Чи є це військова справа, чи може бути у суспільства повага до тилового цього всього хламу, який носить форму, безчесно ганьбує честь воїна-захисника і який замовляє від Міністерства оборони такими дорогими коштами, це все, що замовляє Міністерство оборони за рахунок не іноземців, а внутрішніх платників податків, яких у нас скоротилося двісті сімдесят тисяч одних тільки ФОПів. І він замовляє на гроші платників податків жіночі труси, і це ж чотири полковника, які розробили цей конструктив.
Ну, ти ж розумієш, що під час війни це точно не завдання Міністерства оборони і не завдання військових. Військових, ще раз тобі кажу, є чим займатися. Ми маємо знищувати ворога. Як в нашій доктрині, да, ініціативи «Сім кроків» зазначено, перемога – це знищення ворога на українській території. І оце завдання. Я не знаю, як... Ну, я знаю, один у нас міністр зовнішніх справ збирався з лопатою приходить. Пам'ятаєш, західних партнерів лякав, лякав, що якщо вони не дадуть зброю, то він прийде з лопатою.
Мгм, да, да, да.
В результаті я його чогось на фронті не бачив. Так і ці генерали, от недавно дав інтерв'ю Купол, це один із командирів, який з осені минулого року знаходиться зараз, бойовий генерал, який знаходиться в резерві.
Чому? Тому що у нього длинний язик і він не мовчить, коли от іде розкрадання, коли е, ідуть неправильні дурні вказівки, от таких е, паркетних генералів, які займаються трусами. От вони зараз, я тобі більше скажу, у нас ставка Верховного головнокомандуючого вісімдесят відсотків не то, що не воювали, а вони не служили в армії. От яку якість? От я, ти знаєш, я е, хочу просто колись зустріти пана Зеленського і задати питання. От людина, е, Верховний головнокомандувач, він приймає рішення щодо оборони, щодо наступу, щодо стабілізаційних дій. Да? Мені просто хочеться заня-, задати йому питання, в яких наступах він приймав участь, в якості кого, в яких оборонних діях він приймав участь, в якості кого, які результати. Тобто людина взагалі е, чотири рази відмовлялася від е, там, повістки.
Ну, він піаніст. Ну, не треба, не, не трогай піаніста, грає як може, але просто не ті часи.
Ні, так, ні, подожди, так людина е, вершить судьби. Ти розумієш, е, пам'ятаєш право на па-, маю право на помилку. Ці помилки розраховуються українці чергове.
Так, так.
У нас от недавно е, ми з тобою розмовляли у мене на каналі, да? Недавно Буданов заявив, що українцям не треба говорити правду, що вони не готові, що під час війни їм не можна говорити правду. От українцям можна е, за рахунок власних життів е, розраховуватися, закривати їх прорахунки, їм можна брати, от то, що ти говориш, брати автомати в руки, науковцям. Е, поліції не можна, бо вони не навчені. А українцям е, можна брати автомати і е, виправляти ціною власної крові, да, виправляти їх помилки. А правди їм знати не можна, бо е, вони, ну, у них е, уми не окріпли.
Мгм.
Ну, ти, ти розумієш, ми, і ми хочемо з цим перемогти. Ну, е, ти сказала про вибори. Звичайно, вибори потрібні, але не для галочки, як зараз хоче Зеленський провести. Швиденько, бистро переобратися. Ну, я вже не говорю про те, що він обіцяв е, йти на один срок. Я е, не бачив жодного е, виконаної їм обіцянки. Е, змінити систему, привести нову якість політики, те, ну, те, що він обіцяв. Е, вибори необхідні для того, щоб підвищувати якість політики і я-, якість політиків. І для цього треба е, проведення демократичних процедур або участі безпосередньо в керівництві держави, або через своїх представників. От Більшість, ну, проблема в чому? У нас дуже низька якість політичної обізнаності. Це ми з тобою цікавимось, відкриваємо Конституцію, відкриваємо закони, задаємо не неловкі, да, не, як, та, неприємні запитання.
Неприємні запитання, да.
От я вже третій рік запитую, чому досі не виконується закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію державою. От е, закон діє тільки для цивільних. Для чиновників він чомусь не діє вже четвертий рік. І їм, їм незручно, отаких як Купол, як ти, як я, тому що ми беремо і ну, говоримо про правду. Буданов каже, що не можна говорити правду українцям. Я розумію, чому не можна. От, тому, звичайно, треба підвищувати обізнаність українців. Нам там говорять...
І казати більше правди. І знаєш, я людям усім кажу, люди, вами керують в селах дебіли, і це правда.
Да.
Я була на засіданнях, в мене є записи. Ці люди точно не змогли в шостому класі одоліти і вивчити що таке квадратне рівняння. І це найбільша правда. Половина таких людей потім стали навіть деякі генералами, і деякі навіть дисертації захистили в той час, коли в Роботіно е, помирали тисячами і було неправильно розрахований безвідповідальний контрнаступ, який вихвалювався. Ну, можете у Маркуса про це послухати. Е, Люди, не вірте отому чуваку, який розказував, що будете каву пити в Криму. Запитайте, куди, куди ділися на лодках ті хлопці, які на косу е, виходили на операцію і які таким дурним чином звільняли Херсон. Запитайте у нього, скільки там життів і чи не перевершив він уже подвиги Чикатіла. Запитайте, чого так довго Содоля звільнили. Зараз вийшло інтерв'ю Горбатюка, який написав Д Б Р на одного з генералів, а Д Б Р справу не відкрило. Питання, питання і питання. І, шановні люди, всі, хто зараз є, це все Чикатило. І тому ці всі люди більше ніколи не мають отримати. Мало того, що ці люди мають бути оформлені в трибуналі. Ну, це такий електронний трибунал, як наче миротворець. Ну, просто електронний трибунал, якому буде написано, хто не має права отримувати пенсію, мало того, що ще й повернути за війну витрачені на нього зайві кошти, які він не відпрацював народу України. І я нагадаю, що після Великої Вітчизняної війни Рокоссовський саме займався подвигами в армії, подвигами воровства, і до сих пор засекречена інформація, скільки було генералів і всіх інших вищої ступеню покарання призначено завдяки отакому генералу. І я вам скажу більше, людей на минулій війні не рахували, але зброю і всі матеріальні ресурси пораховані, і відповідальні, хто їх не зберіг, так само своє ім'я не зберегли.
І тому вчіться коригувати свої дії і свої симпатії під слово репутація, різкість і радикальність. Все, що ми зараз маємо, воно має бути змінене різко, радикально, фахово і тільки тими людьми, які не були лізоблюзами, не лизали Гетьманцева, до Гетьманцева не, не лизали там всіх отих інших, які розуміють, що країни без народу немає, а народу без доброї влади також немає. І тому ми просимо, підтримайте, будь ласка, нашу петицію. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас, починайте розбирати яйця в ваших їдальнях ваших шкіл і починайте розбирати сіль на ваших дорогах ваших місцевих органів влади. Це саме просте. Чим менше вони вкрадуть солі, тим дешевше, чим дешевше куплять яйця, тим більше залишиться грошей на допомогу воїнам. Я на цьому дякую тобі, дякую, дякую нашим глядачам, нашим колегам і всім партнерам, які підтримують нашу з тобою роботу.
Дякую, Юля, і нагадую, що байдужість вбиває не гірше ворога.